Е, про те, що от саме одиниця, вона максимально близько до першоджерела, до природи Творця. Не творіння, а Творця. Саме одиниця виражає єдність. Поки існує одиниця, все однозначно. Немає ніяких двозначних тверджень, є тільки, от, по суті, Творець. Тому от одиниця має таке от глибинне сакральне значення. Якщо ми з вами, для того, щоб підтвердити, це навіть можна підтвердити, якщо звернутися до арифметики, да, от до математики, ви можете це перевірити дуже легко. Яким чином? Тільки одиниця, наприклад, якщо ви намагаєтесь там взяти корінь з одиниці, в квадрат піднести одиницю, в куб, це все буде одиниця. Тобто одиниця не, змі, не, змен, не змінює свого значення. І тільки е, одиниця з одиницею взаємодіючи може перейти на іншу ієрархію. Для того, щоб з'явилась двійка, потрібна інша одиниця. один плюс один буде два. Тобто наступне число формується тільки тоді, коли є інша одиниця. Одиниця може перейти на іншу ієрархію тільки завдяки собі ж. Точно так же і е, перейти на, на іншу ієрархію, тобто, да, от, як то кажуть, в пустоту, знову потрібна одиниця. один мінус один буде нуль. Ніяке інше число, тільки одиниця. Тому от всі інші числа, якщо ми візьмемо, вони змінюють свою структуру. Якщо піднести до квадрата, до куба, корінь взяти і так далі, будь-яку арифметичну дію, яку ти не візьмеш, значення буде змінюватися. Ну, як правило, люди, які йдуть шляхом, от, які починають йти шляхом духовного розвитку, вони можуть спостерігати це на рівні ментального тіла. Тобто, коли спочатку з'являється якась думка, коли людина починає про щось думати, щось представляти собі. Чому? Тому що думка – це теж енергія. Коли відбувається, от, людина про щось починає думати, вона концентрує свою уяву на цьому, концентрує свою увагу, а там, де увага, там енергія. Починає, тобто уже на рівні ментала починає якась проектуватися картинка, ситуація. Потім ця картинка опускається нижче на астральний план. Тобто людина починає відчувати е, ну, про, про, промальовувати цю картинку і відчувати вже, наскільки це там, наприклад, от якщо вона там для себе хоче якийсь автомобіль, вона вже починає уявляти, як вона буде там сидіти в ньому, да, от як, як це круто, от як це статусно, як це вона себе буде почувати, тобто от якісь емоції. От спустилось, якісь емоції починає відчувати, потім ефірний план, це вже от конкретно якісь перші е, конкретні ну, дії для того, щоб отримати це. І вже далі фізичний план – це вже як результат. Тобто на фізичному плані це коли вже людина отримує е, цей автомобіль і може на ньому їздити. Але ж зрозуміло, що це ми проговорили, не просто відбувається, от людина бац в простір і, і тут же з'явився. От от бац і в простір це відбувається на дуже високому рівні. І коли у людини цей рівень є, то їй вже тоді автомобіль не потрібен. А у всіх інших це відбувається через дуже сильну кропітливу працю. Чому? Тому що, ну, як мінімум, по кармічній ситуації, по кармічній його особистій ситуації, можливо, йому не позвол... не дозволено це. Це не прописано, наприклад, в, в його кармі, да, от в його карті на поточне втілення або на поточну якусь ситуацію. Це теж момент є. І тому тут дуже важливо, щоб бажання співпадали от, м- з кармічною ситуацією на поточну, поточний час, поточне втілення. З цим складніше. Чому? Тому що, е, як правило, люди не розуміють, яка ж кармічна ситуація, да, от що, що дозволено, що не дозволено, що має проявлятися, що не має проявлятися. В цьому дійсно є певна складність. складність. І саме тому от люди починають або методом втика, скажімо так, да, от, тика, це точніше не втика, а тика, то починають отак от шукати, що ж відбувається, або звертаються до тих людей, хто знає, хто знає, як з цим працювати. Тобто, ну от людей нашої професії, людей астрологів, нумерологів, біоенергетиків і так далі. Тобто люди, які відчувають, бачать, розуміють, знають більше, для того, щоб прояснити ситуацію.
Я вам так скажу, керує страх. Ну, спочатку керує ступорить страх, тому що ти думаєш, що ти не справишся, тому що мало інформації. Ну, по, по, по почалу, на початку.
Угу.
Але потім, ну, типу, ти йдеш там, де страшно, і все одно ти сідаєш, і там не виходить, другий, третій раз, але все рівно, ну, страх. Я думаю, страх зупиняє.
Ну, це по моєму аналізу.
Ну, це, це нормальна захисна реакція. Тому що, ну, дійсно, те, що ми не розуміємо, те, що ми не знаємо, наприклад, да, от, або те, з чим перший раз зустрічаємося, це нас визиває певний отакий, ну, у когось ступор, у когось дійсно страх, у когось якісь інші емоції. Це абсолютно нормальна реакція. Але потім, знаєте, як очі бояться, а руки роблять. Сідаєте, аналізуєте, заглиблюєтесь і, і все виходить. І саме головне, що коли ви виходите, знаєте, за межі просто конспекту, а починаєте, от, знаєте, от, сідати і от дивитись на ті числа, ну, і от сидіти до тих пір, поки ви от дійсно щось звідти не витягнете. Ну, я зараз не заставляю це робити, я просто про це розповідаю. От тоді дійсно ви розумієте, що натрапляєте на щось дійсно цінне. Оце вже не робота з конспектом, це вже дійсно справжня робота вас як, як нумеролога, як прогнозиста, родолога, да, от, в залежності від того, з чим ви працюєте. Тому тут суть, знаєте, як от не тільки в ширину працювати, як, як можна більше цих технік, да, от, і так далі, тому подібне, а от і глибину. Тому що в ширину йдуть дуже багато людей. І це зараз просто. Зараз безліч знань, все доступно. А от суті речей, от будь-яку іншу, будь-яку дисципліну, якщо взяти, от суть, от туди, от в глибину, йде мало, тому що це непросто. Навіть якщо відкриваєш будь-яку книжку на сьогоднішній день, ну, як би там нема, як би там не було, а кожна, напевно, друга книжка, вона переписана один в одну. Тобто, ну, плюс-мінус якісь слова, а так суть одна й та ж сама. А от тих дійсно людей, які, от, знаєте, от так глибинно аналізують, що ти коли сідаєш читати і розумієш, що це на порядок вище того, що ти взагалі міг навіть усвідомити, ну, такого дійсно дуже мало. Це одиниці, а можливо, навіть і в проєктах ще немає такого. Тому от так. А в глибині дійсно знаходиться суть. Чому, от, наприклад, е, ну, от в Індії, да, ага, браміни, брамани, от вони якраз працюють над глибиною. От там дійсно мудреці справжні, там любу дисципліну, яку ти не візьмеш, там хоч хіромантія, хоч, хоч астрологія, ну вони там знають на порядок краще все, розуміють це на порядок більше, ніж саме і тут іменитий якийсь нумеролог, астролог чи хіромант.
Тому що, по-перше, їхня чистота свідомості, по-друге, рівень духовного розвитку, по-третє, ну, як мінімум того, що вони присвячують цьому більшість свого часу. Ну, тому от наша задача, як би там не було, от, не тільки в ширину йти дійсно, а в тих умовах, в яких ми знаходимося, ми не в Індії, так, у нас є якісь задачі, і треба приймати реальність ту, яка є, але тим не менше прагнути розуміти от, суть. Суть того, з чим ми працюємо. Для чого це, що це дає, що це може дати. Тобто для себе відповісти на запитання.